Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ой, прийшла до нас весна, вітер розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні та шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. З настанням весни вся природа поступово пробуджується від зимового сну. Сонечко пригріло, і починають прокидатися дерева. Від сонячного тепла їхні бруньки починають розпускатися. І найперше дерево, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом, це верба. Малята, повторіть це слово – верба. Погляньте на вербові гілочки, який гарний вербовий цвіт. Квітки верби люди називають котиками, тому що на дотик вони пухнасті, м'якенькі, ніби справжні котики. І зовсім скоро з цих бруньок з'являться зелені листочки. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами спробуємо зліпити вербовий цвіт, котиків, воркотиків. Але спочатку пограємо нашими пальчиками. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав, потім трішки пострибав. Молодці, малята! А для роботи нам знадобиться аркуш картону любого кольору з наклеєними гілочками, дощечка для пластиліну та пластилін білого кольору. Розпочинаємо. Беремо шматочок пластиліну, розминаємо. Від великого шматочка відщіпуємо маленький шматочок та скочуємо на дощечки коловими рухами кульку. Прикладаємо до гілочки та притискаємо пальчиком. Знову від великого шматочка відщіпуємо маленький шматочок та скочуємо кульку. Прикладаємо до гілочки та притискаємо пальчиком. І так ми робимо багато кульок.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики.
Ось така гілочка з вербовими котиками у мене вийшла. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, весна. А про яке дерево ми з вами говорили сьогодні? Про вербу. Що схожі бруньки у верби? Так, на котиків, тому що вони такі ж пухнасті та м'якенькі. Чекаю фото та відео ваших робіт, які ж у вас вийшли вербові котики. До побачення, до наступної зустрічі!